Цього року я... Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 43. Що робити, якщо у вас опускаються руки? Якщо у вашій голові говорять два голоси, один із них завжди підказує неправильно. Карен Кейсі. Я перестала пити колу кілька місяців тому. Банка коли на день була однією з моїх основних згубних пристрастей. Одного разу під час проведення інтенсивного семінару із питань вегетаріанства ми з подругою вирвалися у місто. Вона хотіла випити келих червоного вина. Я, як завжди, мріяла отримати свою дозу коли. Я не вживаю ні кофеїновмісних напоїв, ні цукру, тому іноді пила колу для підтримання робочого стану вранці або пополудні, коли ще лишалося багато зустрічей із клієнтами і потрібно було тримати себе в тонусі. Чесно кажучи, я чекала того моменту, коли можна буде випити банку коли, вона слугувала винагородою за всю працю. Але дізнавшись про те, скільки фізичних вправ потрібно зробити, щоб спалити ці 140 щоденних калорій, я зареклася пити колу взагалі. Іноді моя пристрасть до цього напою щодня несподівано для мене, але, на щастя, не так часто, тихий голос у голові починає казати: «Тобі не здається, що випити коли з льодом зі свіжим лимоном зараз було просто чудово?» Це бажання стає настільки сильним, що я навіть не уявляю, як мають почуватися люди, котрі вживають алкоголь, палять цигарки чи вживають наркотики. Водночас я помітила одну цікаву річ. Якщо я не здаюся і можу втриматися хоча б кілька секунд, це бажання минає. Вчені говорять про те, що в середньому такі бажання з'являються у людей від 4 до 7 разів на день, але тривають лише кілька секунд. І все, що нам потрібно, це навчитися справлятися із самим собою протягом цього часу. Розуміння такої швидкоплинності – один із основних принципів буддизму. У ньому говориться: думки і почуття виникають і йдуть. Вам нічого не потрібно робити з ними, вам не потрібно триматися за них, вам не потрібно гнати їх геть. Вони просто приходять і йдуть. Що більше уваги ми звертаємо на процес їхньої появи та відходу, то менше концентруємося на самих почуттях і думках.
Фахівці в галузі лікування залежностей називають це серфінгом по хвилях бажань. Ось як описує цей механізм доктор Сьюзен Нолан Хоексема в своїй книзі. Бажання подібні до хвиль. Вони спочатку невеликі, потім виростають до максимального гребеня, розбиваються і зникають. Виступаючи в ролі наїзника на хвилях, ви скоріше утримуєтеся на гребені хвилі, а не намагаєтеся боротися з нею якось інакше. Таким чином, залишається менше шансів, що хвиля викине вас на берег або віднесе у відкрите море. Як можна навчитися цієї техніки? Дуже просто, хоча вам це може здатися нелогічним. Усі ми звикли або відкидати свої відчуття, або віддаватися їм повністю. Але правильніше чинити навпаки. Відчуваючи непереборне бажання, не ігноруйте і не задовольняйте його, а просто спостерігайте за ним. Наприкінці цього розділу ви зможете дізнатися про цю вправу докладніше. Процес займає всього 3 хвилини і зачіпає 4 основні аспекти – сприйняття, зорові образи, відчуття та думки. Ця вправа чудово підходить не тільки для подолання імпульсивних бажань, а й для роботи із будь-якими сильними відчуттями – страхом, смутком, гнівом, занепокоєнням, відчаєм або апатією. Неврологи кажуть, що ця техніка допомагає підтримувати правильний баланс, оскільки задіює обидва боки неокортекса і дає змогу знизити рівень стресу амигдали. Нагадаю, що за цієї форми стресу емоції починають переважати над розумом значною мірою. Для того, щоб виконати цю вправу, вам слід навчитися розділяти думки, зорові образи, відчуття і сприйняття. Я хочу коло – це думка. Відчай – це сприйняття. Картина, позбавлена чого-небудь – це зоровий образ. Але більшість із нас не можуть нічого вдіяти із відчуттям, яке пов'язане із думками і сприйняттям. Де у вашому тілі ховається відчуття? Де воно? У роті, у шлунку, у голові. Розкажіть про нього так, ніби ви журналіст, який пише про новини. Точно і без інтерпретацій. Наприклад, це безболісне пульсуюче відчуття, яке перебуває всередині мого горла. Спостерігайте за ним. Чи рухається воно, чи змінюється його інтенсивність, як глибоко воно знаходиться, наскільки далеко воно поширюється.
Чи є подібне відчуття у іншій частині тіла? Спостерігайте за вашою реакцією так само уважно, як за незнайомцем, яким дуже цікавитесь. Головне – зрозуміти те, що ви відчуваєте, без спроб змінити ситуацію. Така вправа допомагає нам вивчати самих себе. Буддійський монах Тіт Нат Хан називає це свідомістю блакитного неба. Наші думки і сприйняття пливуть, як хмари по небу. Навіть якщо з'являються хмари, небо саме по собі залишається блакитним. Блакитне небо – це спокій і навіть безтурботність. Я люблю думати про свідомість блакитного неба, ототожнюючи її із собою, найкращою і піднесеною. Саме в блакитному небі знаходиться те, чого я дійсно хочу. Я хочу переконатися в тому, що свідомість веде мене туди, інакше ризикую збитися з курсу під впливом звичних думок. Вони, як хмари на блакитному небі, привертають мене, я хочу цього зараз і до біса наслідки. Або породжують почуття огиди. Не можу це терпіти ні секунди більше. Ось чому я люблю цю цитату, яку навела на початку цього розділу. Її авторка – експертка із реабілітації пацієнтів із фізичною залежністю Карен Кейсі. Раніше сама страждала від алкогольної залежності. Вона нагадує нам, що ми не можемо довіряти свідомості, яка підштовхує до спокуси або шкідливих звичок. Але можемо вірити в те, що наші відчуття і думки зміняться, що нам не доведеться змінювати їх насильно. Або потрібно буде змінювати акуратно, беручи до уваги їхній напрямок. Я використовувала цю вправу сотні разів, працюючи з людьми у різному стані. Зазвичай уже через кілька хвилин уважного аналізу своїх відчуттів їм ставало легше. Іноді на самому початку відчуття можуть загостритися, але в підсумку вони слабшають. Це відбувається так, наче всі наші думки і відчуття, яких ми коли-небудь боялися, здаючись їм або тікаючи від них, виявляються не більше, ніж криком немовляти, що потребує уваги. Якщо ми сядемо і проаналізуємо їх, вони не зможуть заподіяти нам жодної шкоди. Пропонована наприкінці розділу вправа справді працює, але її не можна зробити одного разу і потім забути назавжди. Залежно від того, що ви змінюєте в собі, які страхи відчуваєте та наскільки часто відчуваєте спокусу, виконувати цю вправу потрібно буде кілька разів на день.
У моєму житті бували часи, коли я виконувала її щогодини. Так, вона вимагає сміливості. Вам доведеться перестати тікати від своїх проблем. Але, на щастя, полегшення, яке настає після цієї вправи, дасть вам змогу легше виконати її наступного разу. Йдемо назустріч загостреним відчуттям. Почуття. Що я відчуваю у своєму тілі? Жар, холод, тиск, стиснення, розтягнення. Де саме вони відчуваються? Зорові образи. Які картинки малює ваша свідомість? Себе, що згорнулося у клубок, чисту стіну, падіння літака. Відчуття. Які емоції ви відчуваєте? Страх, смуток, гнів, апатію, безнадійність. Думки. Що ви самі собі говорите? Я цього не переживу, це ніколи не закінчиться. Я назавжди залишуся на самоті. Сенс вправи полягає у тому, щоб зрозуміти, що відбувається всередині вас, і перестати відчувати почуття, зазначені у ваших відповідях. Розділ 44. Робіть усе з посмішкою та задоволенням. Це дуже допомагає. Поза всяким сумнівом, гумор – найголовніша відмінна якість людини. Едвард де Боно. Патрік почав цікавитися питаннями здорового харчування після того, як одному з його синів поставили діагноз харчова алергія. Варто сказати, що типовий уроженець Середнього Заходу Патрік не мислив свого життя без гамбургерів і картоплі фрі із Макдональдс. Тепер він каже: «Я витратив стільки грошей у мережі фастфуду, що хлопці із головного офісу мають знати мене на ім'я». Водночас Патрік підходить до вирішення своєї проблеми без фанатизму. Я зміг навчитися правильно харчуватися тільки завдяки тому, що знайшов це заняття цікавим. Я люблю готувати і пробувати нові страви. Якби я ставився до здорової їжі всерйоз, то навряд чи зміг домогтися чогось хорошого. Найімовірніше, я б просто занудьгував і відчув себе обділеним. Звісно, у мене залишилися маленькі задоволення, у яких я собі не відмовляю. Наприклад, знежирене лате із соєвого молока у Starbucks. Я жартую над собою, розповідаючи колегам по роботі про ті дивні продукти, які зараз їм. Але вони бачать, як я став виглядати, а тому самі потайки підходять до мене і запитують про тофу і лебедя.
Лін – молода асистентка професора археології. На ній увесь навчальний процес, власні дослідження, консультації старшокурсників і підготовка публікацій, необхідних для того, щоб отримати безстроковий контракт в університеті. Попри таке навантаження, Лін щодня займається спортом. Вона розповідає: «Я не могла змусити себе займатися спортом доти, доки не знайшла те, що мені припало до душі – плавання і сквош. Обидва види спорту мені дуже подобаються. Вони для мене справжні острівці задоволення посеред робочого дня. Мій секрет успіху – вважати спорт не працею, а розвагою. Ви ще не навчилися дивитися на все, що відбувається у вашому житті, як на розвагу. По-перше, ваша нова звичка сама по собі може стати задоволенням. Це особливо легко, якщо ви вибрали щось цікаве, вчитеся танцювати тустеп, освоюєте околиці у тому місці, куди нещодавно переїхали, позбуваєтеся завалів паперів на робочому столі або отримуєте ліцензію пілота, про яку давно мріяли. Що більше вам подобається ваша справа, то вища імовірність, що ви до неї звикнете. Розважайтеся з друзями, влаштовуйте змагання серед дітей, дурійте. Ще один прекрасний спосіб отримувати задоволення незалежно від вибору – вміння ставитися до своєї мети легко. Досить думати про все серйозно. Точний розрахунок і цілеспрямованість, звісно, гарні, але їм допоможе здорова частка самокритики, виражена у гумористичній формі. Наприклад, якщо я відчуваю, що ось-ось втрачу самоконтроль, я намагаюся повернутися до нормального стану, уявляючи собі заголовок «Як навчитися спокою та терпінню». Кричить на чоловіка, бо той не зміг згадати, що вона йому сказала півгодини тому. І знаєте, це дуже допомагає заспокоїтися. Пам'ятайте, наш емоційний мозок любить розваги. Я нещодавно згадала про це, коли до мене звернулася клієнтка, яка незабаром збиралася вийти заміж. Вона поскаржилася, що їй постійно доводиться сваритися із майбутніми родичами із приводу сценарію весілля. Розслабтеся і отримайте задоволення, порадила я. Попросіть вашого нареченого допомогти зняти напругу. Перетворіть це на гру «Хто виживе після весілля» або зіграйте в «Вгадай, хто найбільше постраждає від того, що йому не дозволять запросити кузена Луї». Нехай люди повеселяться, а вам буде легше залишатися спокійною.
Ми звикли сприймати самих себе і свої проблеми надто серйозно, а також мислити категоріями «можу» і «не буду». Не забудьте додати гумору, і все стане набагато простіше. Розділ 45. Попросіть допомоги у невидимих помічників. Думайте про те, що у вас є величезна енергія, яку ви завжди отримуєте від Бога і його посланців. Бренда Веланд. Я завжди вважала свого знайомого Ріка невиправним атеїстом, тому дуже здивувалася, коли почула від нього історію про те, що з ним одного разу сталося. Я займався медитацією, розповів Рік, коли раптом відчув нестерпний фізичний біль. Я не був упевнений, що зможу продовжити сеанс. Але потім згадав слова мого вчителя Джозефа Голдштейна про те, що Будда і деви, які перебувають в інших світах, прийдуть на допомогу, якщо їх покликати. Я покликав їх і попросив мені допомогти. Щойно я це зробив, біль моментально минув. Я згадала слова Ріка через роки, коли працювала із Сомбофу Сомом із західноафриканського племені Дагара, який сказав мені: «Наші предки завжди готові надати допомогу, якщо ми її попросимо». Ці два випадки знову спали мені на думку зовсім недавно, коли я розмовляла з Джиною, яка раніше страждала від алкогольної залежності, але останні 20 років вела тверезий спосіб життя. Я багато разів намагалася припинити це заняття, сказала вона, але зелений змій завжди брав гору у нашій боротьбі. Потім лікар повідомив мені про серйозні проблеми з печінкою, і я знову зробила спробу кинути пити. Прийшовши у товариство анонімних алкоголіків, я розповіла своїй наставниці про те, як боюся спокус, пов'язаних із алкоголем. У відповідь вона порадила стати на коліна і молити Бога про позбавлення від спокус. Я зробила так, як вона сказала. Господь допоміг мені, і я більше не п'ю. Бог, предки, Будда і деви. У кожній культурі присутні повір'я про невидимих помічників, як їх назвав би Джозеф Кемпбелл. Ці безтілесні сили, які хочуть нам допомогти і допомагають, якщо ми попросимо про це. Я не можу точно пояснити, як це відбувається, але визнаю, що величезна кількість людей отримала допомогу і душевне заспокоєння завдяки допомозі згори. І знаю, що коли стає зовсім погано, нам нічого не лишається, окрім як підняти руки і благати про пощаду.
Те, про що я говорю, це перший етап усіх програм 12 кроків, які допомогли мільйонам людей змінитися на краще. Можливо, це той самий ключ, який допоможе вам, незалежно від того, над чим ви працюєте. Я добре пам'ятаю пораду одного психотерапевта, отриману у відповідь на моє прохання про допомогу із приводу пошуку близької людини для справжніх стосунків. «Молися», – сказав він мені. «Як це потрібно робити?» – запитала я. «Просто відкрий рот і кричи про допомогу». Такою була остаточна відповідь. Насправді, порада цього лікаря підійде усім, хто слухає цю книгу. Попросіть про допомогу. Допоможи мені не втратити самовладання під час спілкування із сином. Допоможи зробити так, щоб цей день був гарним. Допоможи мені знайти надійних партнерів у бізнесі. Допоможи мені правильно харчуватися. Допоможи мені навчитися піклуватися і думати про себе. Неважливо, над чим ви працюєте. Просто попросіть допомоги у невидимих помічників. Вам не потрібно розуміти, яким чином прийде ця допомога. Вам не потрібно бути для цього занадто віруючою людиною. Благання про допомогу працюють, а як це відбувається, залишається таємницею для всіх, хто живе на землі. І ще хочу нагадати, не забудьте прийняти допомогу, коли вона прийде. Не ставайте схожим на героя старого анекдота про людину, яка сиділа на даху свого будинку під час потопу і благала про допомогу. Коли до нього підплив човен і люди, що сиділи в ньому, запропонували йому допомогу, він відмовився, сказавши «Бог врятує». Рівень води піднявся вище, і до нього підлетів вертоліт, щоб забрати його. Чоловік і цього разу відмовився від допомоги. У підсумку вода піднялася настільки високо, що він потонув. Поставши перед Господом, герой анекдоту запитав, чому він молився, але не дочекався допомоги від нього, на що Бог йому відповів: «Я почув твої молитви і послав спочатку човен, а потім вертоліт. Що тобі ще потрібно було для порятунку?»